Що потрібно для того, щоб почати їздити на велосипеді? В першу чергу, звісно, сам велосипед. Але якщо ви думаєте, що на цьому все закінчується, це зовсім не так. Існують речі, які варто придбати разом із велосипедом, і це не тільки ліхтарики чи насоси, хоча вони також, звісно, важливі. Найперше і найголовніше – це ваша безпека та здоров'я, які, як відомо, не купити ні за які гроші. Щоб їзда на велосипеді була безпечною та приємною, важливо подбати про надійний захист. У цьому матеріалі ми розглянемо основні елементи екіпірування, що забезпечить вам безпечне катання незалежно від стилю їзди. Вітаємо вас на каналі VeloGO і, як ви зрозуміли, мова піде про екіп для велосипеда. Давайте почнемо з простого. Якщо у вас є міський велосипед, gravel чи шосер, то все, що вам для них потрібно, це шолом. Такий, у якому вам комфортно, підібраний по формі вашої голови, щоб було зручно носити з окулярами і щоб гарно фіксувався. Рукавиці також потрібні. Мені в них, наприклад, комфортніше, якщо осінь чи просто міжсезоння, як от зараз. Взимку без рукавиць, само собою, що взагалі ніяк. Це якщо ви плануєте катосити і в сніг. Тобто без шолому взагалі бажано на велосипед не сідати. Це база і фундамент. Але якщо ви хочете велосипед для більш екстремального катання, наприклад, трейловий MTB чи ендуро, то питання захисту буде набагато ширшим. Просто шолома буде недостатньо. Тож, відштовхуючись частково від власного досвіду, розповім вам, що необхідно додати до свого екіпу, щоб максимально захистити своє тіло від пошкоджень на тренуваннях чи під час інтенсивного активного катання. Знову ж таки, яким би велосипед не був, першочергове – це шолом. Шоломи є декількох видів. Шосейні, легкі, орієнтовані на аеродинаміку і провітрювання. Вони захищають голову більше від падіння по дотичній. Рідко коли ви впадете прямо на голову. А от в MTB стилі, коли ви будете їхати по різкому схилу вниз, можна не розрахувати баланс на велосипеді і перелетіти через кермо. От тут потрібно використовувати більш захищені і масивні шоломи. Якщо ви тільки починаєте свій шлях в MTB, то достатньо буде трейлового шолому, він буде зручний і не дуже важкий. Ось такий, наприклад, як у мене. Козирок теж відіграє важливу роль, він захищає ваше обличчя в першу чергу від гілок. Ось для прикладу, я катаю майже десять років на велосипеді і змінював шоломи тільки якщо хотів новий. Тобто на голову не падав ніколи до моменту придбання підвісу. Там я головою в землю полетів десь на першій же поїздці. Одразу скажу, що впасти на асфальті на швидкості тридцять-сорок кілометрів на годину – це не так само, як на підвісі на швидкості п'ять-десять кілометрів на годину. Якщо правильно себе захистити, то падіння навіть не відчуєш. Тому, впавши, я встав Обтрусився і поїхав далі. Це більше смішно завалитись на ґрунті, ніж боляче, але тільки при умові, якщо у вас є захист. А от якщо ви хочете ще більше додати екстриму і навчитись стрибати високо і далеко, то вам знадобиться Full Face шолом. Full Face – це вид шолома, який забезпечує повний захист обличчя та голови під час катання на велосипеді. Він має закриту конструкцію, що охоплює не лише голову, але й підборіддя, щоки та обличчя, забезпечуючи максимальний рівень безпеки в екстремальних умовах, таких як трейл чи даунхіл. Мої друзі, які катають декілька років та майже літають на трамплінах, чудово знають важливість шолома, бо він їх часто рятує від сильних ударів. І важливою особливістю таких шоломів є те, що вони досить міцні, і при незначних падіннях з ними нічого не станеться, а тому прослужать вам не один рік. Full Face шоломи бувають різних моделей і їхня ціна залежить від технологій та ваги. Деякі, наприклад, як мед-парашут, можна трансформувати у трейловий шолом, знявши нижню частину, її ще називають щелепа. Не лякайтесь дорогих варіантів. Вони призначені для досвідчених райдерів. Якщо ви новачок, обирайте початкові моделі, вони забезпечать вам потрібний захист і комфорт. Вибір шолома – важливий крок для вашої безпеки, тому уважно підходьте до цього вибору. Мова тепер піде про маски. На звичайному велосипеді окуляри необхідні для захисту від сонця, комах і пилу. Але на трейлах під час швидких спусків ви піддаєтеся впливу вітру, пилу, землі з-під колес і навіть гілок. А при падінні ризикуєте зустріти обличчям тверду землю. Чи потрібен вам цей ризик? Напевно, що ні. Окрім велоокулярів існують маски, які можна порівняти з лижними або сноубордичними. Вони закривають половину обличчя і повністю захищають очі від вітру та бруду. Маска одягається поверх шолома, і деякі моделі мають спеціальні кріплення для надійної фіксації, щоб вона не спадала. Головне призначення маски – захистити очі та обличчя від можливих ушкоджень. Хоча вона може бути не для всіх. В ній дійсно комфортніше, особливо під час швидкого спуску з гори. Наступне те, що у вас і так, напевно, є, але також потрібне для MTB, це рукавиці. Вони відіграють таку саму роль, як і на інших велосипедах. Перше – це захист долоней при падінні, друге – це покращити тримання за гріпси, бо коли руки спітніють, гріпси будуть слизькими, а після приземлення з трампліну кермо може просто вибити з рук. Більшість рукавиць практично нічим не відрізняються і зроблені зі зручних та не дуже товстих тканин. Навіть мої тонкі рукавички чудово зберігають руки після незначних падінь. Тепер перейдемо до захисту рук.
Рукавиці, само собою, захищають долоні, але з великою ймовірністю ви будете приземлятися ще й на лікті. Від себе скажу, що без захисту падати на лікті не прям що боляче, все-таки земля – це не асфальт, але з захистом ліктів травмування рук зведеться практично до нуля. Тобто, чим краще ви закриєте частини тіла, тим безболісніше будуть ваші падіння і ефективніше навчання. Захист ліктів важливий тим, що закриває суглоби і забирає весь удар на себе. А коли ви вперше випробуєте цей захист, а саме відчуєте, як він працює, навіть найдешевший, то відразу зрозумієте, що він був вартий кожної гривні. Власне, а чим він відрізняється по ціні? Один з найкращих захистів, наприклад, як Race Face Ambush, виготовлений з різної кількості матеріалів, відрізняються по щільності і міцності, а сам захист виготовлено з піни ді три о, яка по своїй структурі є м'якою, а при ударі вона твердій. Тобто захист і легкий, і міцний, і витривалий, а що найголовніше, дуже зручний. А от дешевий захист. Там все просто. Із захисних матеріалів будуть гума, пінопласти і пластик. Відповідно, менша зручність, більша вага, менша рухомість суглобів. Але все одно ваші руки будуть захищені, а ось це і найголовніше. Одне з найважливішого, десь приблизно на другому місці після шолома, те, що я раджу купувати одразу з велосипедом, якщо ти хочеш тренувати стрибки та й взагалі їздити різні трампліни і трейли, це захист коліна та гомілки. Гомілка, хто не в курсі, це частина ноги від коліна до стопи. А сам захист буде закривати все коліно і верхню частину гомілки. Можна купити тільки захист колін, і в цілому його буде достатньо. Його необхідність і користь важко переоцінити, але якщо ви будете їздити на топталках, то перший же приліт педалі по гомілці відчуєте всім спектром емоцій. Це я вам обіцяю. Шипи педалів не залишать вас без сліз. Ось тут, власне, і буде ефективність захисту гомілки, бо вбереже вас від випадкових ударів, які ви навіть не очікуєте. А от упасти на коліно – це дуже поширена практика під час поїздок, тому в захисті ви навіть того удару не відчуєте. По ціні все так само, як і захист ліктів, технології виготовлення та матеріали практично однакові. Фактична відмінність тільки в розмірі. Захист тіла, ну або ще називають черепашка. А також, якщо ви хочете максимально захистити тіло, то можна купити щось типу черепашки, як у мотоциклістів. Тобто це така собі кофтина, якщо її можна так назвати, на яку прикріплені частини захисного матеріалу, як гума, пінопласти чи той же ді три о. На ті ділянки тіла, які найбільше схильні до пошкоджень при падінні. Наприклад, лікті, плечі, груди та спина. Захист тіла виготовлено так, що він не обмежує ваші рухи взагалі, бо закриває виключно найважливіші ділянки тіла, а основний матеріал, на якому все тримається, дуже тонкий. І взагалі весь захист одягається під верхній одяг, тобто під шорти чи штани та під джерсі. Взуття також можна віднести до захисту ніг, а конкретно стопи.
Як саме захищає? Та банально тим, що просто таке взуття, контактне чи для топталок, дуже тверде. Воно має жорстку підошву для ідеального тримання на педалі. А зовнішні матеріали захищають ногу від каміння, тих же педалів, коріння і взагалі, як тільки перший раз впадете на ґрунтах, одразу зрозумієте, як і від чого працює такий захист. Тому так, нормальне якісне велосипедне взуття також відіграє роль захисту ніг. От що у вас є найважливіше в житті? Так, ваш карбоновий дорогий байк – це безумовно та річ, без якої життя буде не таке яскраве та насичене. Але погодьтесь, що здоров'я, яке дає вам можливість активно проводити час, буде набагато важливіше. Бо без нього ви вже нікуди не поїдете. Тому бережіть його всіма доступними методами, а якісний захист вам в цьому просто допоможе. Катайтеся з розумом, захищайте своє здоров'я та насолоджуйтесь кожним моментом на велосипеді. Дякую за перегляд, ставте лайки для підтримки контенту, обов'язково пишіть коментар, як ви відноситесь до екіпірування і чи рятувало воно вас. Бережіть здоров'я і побачимось на покатухах.